Слава Україні! В ефірі підсумки дня на телеканалі «Конкурент Україна». Для вас у студії працює Христина Дричик і далі розповім про найголовніше. У Києві працівник автомийки розбив авто клієнта, яке взяв покататися. На Київщині правоохоронець за винагороду закривав очі на незаконний бізнес. Дрони вдарили по греблі Білгородського водосховища. У ніч на двадцять сьоме жовтня ворог атакував Сумщину. Війська РФ завдали удару по об'єкту критичної інфраструктури Сумської громади. Попри високе пожежне навантаження, рятувальникам вдалося ліквідувати всі осередки горіння. На щастя, постраждалих немає. Донеччина також потерпала від удару ворога. Надзвичайники ліквідували пожежі після російського обстрілу і врятували чоловіка. У Миколаївці внаслідок обстрілу приватного сектору міста спалахнула пожежа у житловому будинку. Рятувальники ліквідували займання та не допустили поширення вогню на сусідні оселі. У Дружківці через ворожий удар пошкоджена п'ятиповерхівка та один приватний будинок. На Дніпропетровщині оборонці неба збили п'ять безпілотників, повідомили в П В К. У Павлоградському районі через атаки Б П Л А, що сталися надвечір та вночі, пошкоджена інфраструктура. По Нікопольщині агресор бив артилерію та еф пі ві-дронами. Поцілив по райцентру, Марганцю і Покровській громаді. Минулося без загиблих та постраждалих. У ніч на двадцять сьоме жовтня підрозділи Сил спеціальних операцій завдали успішних уражень по об'єктах забезпечення армії Р Ф на тимчасово окупованій території Луганської області України, повідомляють у прес-службі С С О. Спецпризначенці вдарили дронами по складу паливно-мастильних матеріалів в Старобільську та нафтобазі в Луганську. Як свідчить оприлюднене відео, безпілотники С С О завдали ураження по складу в момент, коли цистерни були заповнені, що посилило ефект фронтстрайку. Начальник фінансової служби військової частини на Київщині незаконно продовжував нараховувати грошове забезпечення звільненим військовослужбовцям, повідомили в Д Б Р. Відомо, що офіцер майже рік після звільнення двох військовослужбовців не припиняв їхні виплати, тому кошти з бюджету продовжували надходити на їхні рахунки. Через це державі було завдано збитків майже на п'ятсот тисяч гривень. Начальнику фінансової служби повідомили про підозру, йому загрожує до восьми років позбавлення волі. У Києві затримали тренера з джиу-джитсу за підозрою у сексуальному насильстві над одинадцятирічною дівчинкою, повідомили в поліції столиці. За даними слідства, підозрюваний колишній відомий спортсмен та засновник громадської спортивної організації протягом тривалого часу проводив індивідуальні заняття з дівчинкою, що має особливий стан здоров'я. Під час тренувань зловмисник, користуючись безпорадним станом дитини, неодноразово вдавався до розпусних сексуальних дій. Поліцейські затримали фігуранта, йому загрожує до десяти років ув'язнення. Понад чотирнадцять мільйонів вісімсот тисяч гривень збитків довкіллю через стоки в річку. Посадовиці підприємства на Хмельниччині повідомлено про підозру, повідомили в Офісі Генпрокурора. За даними слідства, упродовж травня-листопада дві тисячі двадцять четвертого року підприємство, порушуючи вимоги екологічного законодавства, здійснювало скид неочищених стічних вод у притоку річки Калюс. Такі дії призвели до зміни фізико-хімічних показників води, перевищення концентрації шкідливих речовин та фактичного знищення природного середовища водойми.
Судова екологічна експертиза підтвердила, що довкіллю та життю мешканців прилеглих територій завдано збитків на значну суму. Підозрюваній загрожує до п'яти років позбавлення або обмеження волі. Агенти Р Ф коригували російські удари по Дніпропетровщині та Запоріжжю, повідомили в С Б У. За даними слідства, фігуранти мали одного спільного куратора від Ф С Б, але діяли у різних регіонах. Їхнім головним завданням був пошук бойових позицій П П О та об'єктів тимчасової дислокації українських військ. Серед затриманих завербований Ф С Б керівник охорони одного з провідних університетів Дніпра. Чоловіка завербували окупанти через його родича, який проживає в Р Ф та працює на російську спецслужбу. Для виконання агентурних завдань дніпрянин підключив свого знайомого очільника дільниці водопостачання у місті Гуляйполе на Запоріжжі, яка розташована поблизу лінії боєзіткнення. Щоб зібрати координати, фігуранти під час повітряних тривог об'їжджали місцевість на власних авто та фіксували роботу української П П О. Нині зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна. Внаслідок Д Т П на Львівщині загинув неповнолітній пасажир кросовера, ще четверо людей травмовані. У поліції області повідомили, що Д Т П сталося поблизу міста Великі Мости Шептицького району. Водій автомобіля Б М В Ікс п'ять не впорався з керуванням та з'їхав у кювет, де авто перекинулося. Від отриманих внаслідок Д Т П травм пасажир автомобіля, п'ятнадцятирічний мешканець Шептицького району, загинув на місці події. Водій кросовера та ще троє його пасажирів, жителі Шептицького району віком дев'ятнадцяти, двадцяти чотирьох і двадцяти п'яти років, отримали тілесні ушкодження. У Києві працівник автомийки викрав та розбив авто клієнта. Тепер зловмисника судитимуть, повідомили у поліції столиці. Так, відомо, що у вересні до поліції звернувся двадцятичотирьохрічний киянин, який повідомив, що залишив автомобіль марки Б М В на обслуговування в автомийці для полірування кузова та хімчистки салону автомобіля. Однак згодом дізнався, що за участі його авто сталося Д Т П. Тоді поліцейські встановили вісімнадцятирічного юнака, який працював на станції обслуговування та, маючи на зберіганні ключі від авто, вирішив скористатися ним та сів за кермо. Рухаючись по вулиці Набережно-Луговій, молодик не впорався з керуванням та врізався у електроопору. На щастя, він не зазнав ушкоджень. Поліцейські перевірили хлопця на стан сп'яніння, прилад Драгер показав нуль цілих дев'яносто вісім сотих проміле. Порушника затримали та оголосили йому про підозру. Юнаку загрожує до дванадцяти років ув'язнення. Поки ми обговорюємо головні події в Україні, світ також не стоїть на місці, тож тепер до огляду світових новин. Литва закрила два прикордонні пункти пропуску на кордоні з Білоруссю М'ядинінкай та Шальчинінкай з метою забезпечення інтересів національної безпеки Литви та обмеження впливу гібридних атак, повідомив міністр внутрішніх справ Литви. Події останніх місяців показують, що білоруський режим продовжує шукати способи тиску на Литву, перевіряючи стійкість нашої держави та пильність відповідальних установ, зазначив очільник литовського Ем Ве Ес. За його словами, напередодні ввечері через повітряні кулі, запущені з території Білорусі, знову закривався аеропорт Вільнюса. Очільник литовського Ем Зе Ес не вказав період, на який закриваються прикордонні пункти, але закликав стежити за офіційною інформацією.
У Міноборони Росії заявили, що у ніч на двадцять сьоме жовтня було перехоплено та знищено сто дев'яносто три дрони, причому сорок із них над Московською областю, повідомляє Міноборони Р Ф. Дрони літали над кількома областями Росії. Окрім цього, про атаку дронів на Москву повідомляли й двадцять шостого жовтня. У місцевих пабліках публікували численні фото та відео зі столиці Р Ф. Там було дуже гучно, лунали вибухи та було видно стовп диму. Мер Москви Сергій Собянін писав, що П П О нібито все збили. При цьому у соцмережах ширилося фото російських солдатів на пікапі з кулеметом, що стали прямо навпроти Кремля. Але Собянін не коментував стовп диму посеред міста. Окрім того, командувач сил безпілотних систем Зе Ес У Роберт Бровді Мадяр розповів про удар по Білгородському водосховищу та розкрив назву операції. Він підтвердив, що після удару в Білгородському водосховищі на сто сантиметрів упав рівень води. Командувач додав, мовляв, кажуть, що в районі села Графівка на Білгородщині російським військам тепер незатишно бути в бліндажах. Вочевидь, через підтоплення візит, здійснений птахами, один окремого центру сил безпілотних систем, розповів Мадяр. За його словами, операція отримала назву «Дамбо, ну ти тримайся, якщо що». Тим часом Осінпроєкт показав, який вигляд має після удару водосховище із супутника. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Стежте за новинами разом із телеканалом «Конкурент Україна». Ми щодня тримаємо інформаційний фронт. Для вас у студії працювала Христина Дричик. Бережіть себе та Україну.